Я задовбалась шукати зубні пасти, які реально відбілюють зуби. Може, допомогти з вибором? Ага, знову порадити мені якусь чухню. Знаю я таких. Співчуваю, що у вас був подібний досвід. А Медосан ви пробували? Ні, але я брала аналоги, як пісок на зубах. У Медосан дрібний абразив, тому він полірує поверхню, а не шкрябає. Тому емаль лишається цілою. Та всі так кажуть, ефект на півдня. Вип'єш кави — і знову зуби жовті. Тут інакше, паста не просто чистить, а й розчиняє темний наліт. Тому відбілювання тримається довше навіть після кави. Ага, а потім зуби кришитись почнуть. Навпаки, у складі є кальцій і мінерали, які зміцнюють емаль. Цю формулу робили разом зі стоматологом, вони б точно не порадили щось шкідливе. Не може бути все так ідеально. Напевне, запах з рота лишається, як в прокуреному під'їзді. Ні, Медосан навпаки надовго освіжає подих. Ну, і головне, ви побачите перший результат вже після перших чисток, а не через місяць. Добре, пакуйте. Але якщо мої зуби завтра не засяють, як у стоматолога з реклами, я повернусь і буду посміхатись прямо тобі в обличчя, ясно?